Йосиф, з древа знявши пречисте тіло Твоє, плащаницею чистою обвив і пахощами покривши у гріб новий положив.
Згадуємо, що ми вшановуємо рани Христа, це на ногах, руках і на боці Христа. Десь старайтеся сьогодні максимально не сваритися, максимально зберігати спокій. Такий день сьогодні, знаєте, скорботний, тому десь сьогодні старайтеся бути керівниками своїх емоцій. Хай Бог цьому супроводжує і допомагає. І ще трошки, і вже Великдень близько. Мирного і Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!
Обвив і пахощами покривши у гріб.